Буду виводити презентацію, я так розумію. Кому потрібно, послухають. На повний екран, Ань, скажи. Все. Супер. Тоді я буду розпочинати. Усім привіт! Давайте знайомитись, можливо, мене ще хтось не знає. Мене звати Новосад Олександра, мені 27 років. Я задоволений клієнт компанії вже 2 роки, 1,5 роки будую бізнес компанії Herbalife. В компанію я прийшла, напевно, як і всі, для того, щоб схуднути. Після пологів набрала свою лишню вагу, це в мене було лишніх 6 кілограм. Я їх класно, кайфово і легко скинула майже за 3 місяці. Окрім цього, в мене покращилося самопочуття, покращився стан моєї шкіри. Також пройшли часті головні болі, які в мене були доволі часто. Зараз в мене є свій марафон стрункості, є свій чат спостерігачів, де я допомагаю таким же самим дівчатам і хлопцям дійти до своєї цілі і кайфувати від нових себе. Максимальний дохід в компанії у мене склав найбільше, це поки що 27 тисяч гривень, але я впевнена, що надалі будуть вищі доходи. Ось тут ви можете побачити результати учасників марафону стрункості мого. Це не всі результати. Я взяла таких декілька останніх. Так, ви можете побачити, що є люди, які хтось схуд на мінус 4 кг, так, але покращив своє самопочуття, дехто схуд на 18, дехто більше, ніж на 10, це 14 кг, а дехто на 22. Кожна дівчина, як я називаю, чому я кажу дівчина, тому що це дійсно дівчина, переродилася і оновилася, так? Адже коли ми з вами приходимо в марафон, ми не лише приходимо, щоб схуднути, а ми і робимо такий собі певний шлях переродження. Тому що коли з нами йдуть наші лишні кілограми, до нас тоді приходить більше впевненості, так? До нас тоді приходить якесь зовсім інше відчуття, ми з вами оновлені, ми починаємо одягати сукні, які там декілька років лежали в шафі, так, або якісь там джинси, і від цього кайфуємо. Взагалі, тему, про яку сьогодні я з вами хотіла поговорити, це про збалансований сніданок, який він потрібен нам у житті. Взагалі, зазвичай в нашому житті люди досить, досить часто чують такі слова, що от є якісь певні правила харчування, люди пробують дієти, або люди заходять в Google, в інтернет, так, і починають шукати якісь там різноманітні дієти. Як я кажу, що ти вбиваєш, да, що ти шукаєш, те ти й отримуєш. Але, на жаль, правильну інформацію без консультанта знайти неможливо. Ну, інформацію про те, як дійти до свого якогось бажаного результату. Чому? Тому що саме з консультантом в марафоні стрункості ми дізнаємося багато інформації, для когось багато зовсім нової інформації про продукти, про водичку, так, про якісь певні правила в харчуванні. Також саме консультант, він допоможе, розкаже, підтримає, як дійти до найкращого вашого результату.
Взагалі, правильне і корисне харчування, збалансоване, це є досить легко і досить просто. Інколи, щоб скоригувати свою вагу, люди вдаються до якихось дієт. Здебільшого це яка дієта? Ми обмежуємо себе в кількості їжі по калоріях, зменшуємо собі порції, так, і якби пробуємо ту дієту, бо це ж дієта на певний період часу, да, а потім ще й в результаті можемо зірватися, ми можемо скинути, звісно, вагу, але потім ще й набираємо декілька разів більше. Взагалі, в харчуванні є такі деякі правила, яких треба дотримуватися. Обов'язково я і думаю, всі консультанти, ми всі рекомендуємо, що снідати треба протягом першої години після пробудження. Чому? Бо саме в цей час проходять дуже багато важливих хімічних реакцій у нашому організму. Між прийомами їжі потрібно робити таку паузу 3-4 години. Також дуже важливо випивати норму по воді саме зранку, коли ви прокидаєтесь, так, до 15:00. Чому? Тому що до 15:00 наш організм потребує воду на свої функції, так, а після 15:00 ми вже п'ємо водичку по потребі. Також потрібно пам'ятати, що фрукти ми з вами споживаємо теж до 15:00. Чому? Тому що саме до цієї пори наш організм може їх перетравити, так, він переробляє оцю кількість цукру і калорій, яка надходить в наш організм, а потім вже в другій половині дня йому це важко, і наші оці фрукти, які ми з вами їмо, вже, наприклад, там в 5-й годині якесь яблуко, воно, ну, вибачте за таке, можливо, негарне слово, воно починає в нашому організмі просто згнивати і плюс робить важкість на шлунку нашому. Отже, давайте з вами будемо розбирати, який же має бути збалансований сніданок і з чого цей сніданок повинен складатися. Людський організм, він складається з трильйонів клітин, і він потребує понад 100 поживних речовин для того, щоб класно функціонувати протягом усього дня. Якщо ми вчора там поїли, попили, так, воно нам дало енергію, дало поживні речовини, дало нам воду для відновлення клітин, для тканин нашого організму протягом всього дня і ночі. Але на наступний ранок ось ці всі поживні речовини і вода, вони закінчуються, і нам знову потрібно нагодувати свій організм. Коли ми зранку з вами прокидаємося, так, тоді в нашому організмі проходить понад 1000 хімічних реакцій, які потрібні нам щоденно для нашої підтримки організму. Якщо, наприклад, ми з вами не будемо годувати свої клітини вранці, не будемо давати сніданок в той момент, коли нам потрібно нашому організму, що ж буде робити цей організм? Він буде використовувати свої запаси, які він має, да, і він починає сам себе їсти. Ось так це можна сказати. Якщо, наприклад, до 30 років ви не снідаєте, ви можете, ну, не помічати там зовсім ніяких змін, так? А після 30 років, а ще й там 35 плюс, як я кажу, тоді ми вже ці зміни з вами починаємо відчувати. От, наприклад, я скажу особисто до 25 років я не снідала, це було досить якби рідко, і я себе нормально почувала. Потім в мене починалося нестача енергії, нестача сил, я була дуже сонлива, в мене часто боліла голова, і здебільшого я думала, що це все через погоду, але, на жаль, це все не так. От якщо ми з вами не поснідаємо, що тоді робиться в нашому організмі? Організм починає сам себе їсти, і є таке слово, як саркопенія, це коли організм починає використовувати свій власний білок, вітаміни, мінерали, всі поживні речовини, да, і він вже цього не може повернути, і починається в нас таке старіння. Тому, якщо ви хочете бути не просто стрункою, так, а ще бути молодою, красивою, енергійною, тому ви повинні 100% почати снідати зранку. Коли ви прокинулися, нашому організму потрібно поснідати збалансовано і легко. Потрібно поснідати таким сніданком, який не буде нам піднімати рівень цукру в крові. Отже, на фото ви можете побачити варіанти сніданків. Можете мені в коментарях написати, які сніданки ви використовували раніше. В мене це був сніданок, я вам скажу відверто, третій. Я снідала кавою і думала, що це так і має бути. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який сніданок ви використовували раніше. Так, Олена Магріані використовувала каву. Хто ще що використовував? Чекайте, не в ту сторону пішла. Хтось, можливо, снідав мюслями чи пластівцями. Я знаю, в мене є такі дівчатка в марафоні, які снідали саме ось таким другим сніданком, як на фото. Так, Аня, кофе до обіду. Ну, <laughs> я думаю, ми багато хто снідали одинаково з вами, так? Давайте розберемо про сніданок. Пропущений сніданок. Пропущений сніданок – це мається на увазі от кава. Що відбувається з нашим організмом? От ми з вами прокидаємося. Якщо в когось є діти, так, ми от прокинулися, збираємо дітей там в садок, в школу, тут швиденько не встигаємо, не поснідали, побігли, повели ту дитину в садочок, прибігли на роботу. І що ми починаємо робити? Особливо, якщо це жіночий колектив, ми годинка, 9, ну десь до 11 починаємо снідати. І чим снідають здебільшого? Це кава, так, в колективі, кава, чай, якесь тістечко може бути, якась солодощ. Да? І що ми робимо цим всім? Ми своєму організму дали вуглеводи, ну, тобто ми ніби й поснідали, да? Але протягом дня В нашу голову є такі імпульси, які потрапляють, які кажуть: дай мені щось поїсти. Тому що ми з вами пропустили сніданок. Цей сніданок нам дав ситості лише на 30 хвилин, а протягом дня ми будемо мати з вами такі емоційні качелі, тому що організм ми обманули, ми його не нагодували, і він протягом дня буде нам робити оці скачки, щоб ми щось з вами поїли. Якщо тако вдуматися, ось дівчата, от ми, да, наприклад, там раніше в школі, як я працювала, в нас так само було. Ми там попили каву з якимись печеньками, обов'язково чомусь солодощами. Я отако задумаюся, невже ми всі в колективі були такі солодкоїжки? Ні, це був, знаєте, так званий ритуал. Просто ми так всі звикли, да, і нам так класно. І от що ми з вами зробили? Ми з вами пропустили сніданок, і ось цей сніданок, який ми пропустили, він призведе нас до низького рівня цукру в крові. І протягом дня у нас оце буде бажання перекусити. Але перекусити чим? Якимись простими вуглеводами, якимось там знов кавою, да, або якимсь тістечком, якоюсь цукеркою. І що в нас буде з вами робитися в організмі? У нас буде ось цей рівень цукру в крові стрибати вверх-вниз, вверх-вниз, і буде значний викид інсуліну. І якщо оцей інсулін, він буде виділятися в кров, да, і воно буде перетворюватись на жир. І оці скачки в нас є протягом дня, і це таке починається замкнуте коло, яке призводить до високого тиску, до зайвої ваги, або ж це взагалі може бути основна з причин, така, що коли розвивається цукровий діабет. Давайте розглянемо сніданок, який багатий на вуглеводи. Це здебільшого, якщо хтось снідав там пластівцями, мюслями, якимось бутербродом, що буде робитися, коли ми будемо їсти з вами такий сніданок? Це знову буде викликатися в нас підвищення рівня цукру в крові і буде знов такий значний викид інсуліну. Знов інсулін буде видаляти цукор з крові, да, і буде перетворювати його знов на жир. І що ми будемо? І знов в нашу голову будуть потрапляти ось ці імпульси. Я хочу щось їсти, дай мені щось поїсти. Але він не буде просити нас поїсти там м'ясо, якусь гречку, да, а щось таке швидке, що, як я кажу, кинув губу і побіг. І ось цей такий сніданок, який, якщо ми будемо мати такий багатий на вуглеводи, знову буде робити нам емоційні качелі протягом всього дня. І що в нас знову може бути? Зайва вага, високий тиск і навіть ймовірність розвитку діабету. Який ж повинен бути в нас збалансований сніданок? Які ж повинні бути критерії цього сніданку? Сніданок повинен бути взагалі на основі білку. А також він повинен забезпечувати нас енергією, але не такою енергією, що от я кава на півгодини випили і все, да? А саме таку енергію, щоб нам вистачило хоча б на 3 години. І наш сніданок, він повинен забезпечити нас достатньою кількістю рослинного білку. Чому саме так? Взагалі, як повинно бути. Нам в організм повинно потрапляти 50 грам рослинного білку і тваринного білку. Ну, не грам, 50 на 50 має бути рослинного білку і тваринного білку. Чому саме так? Тому що, коли ми з вами споживаємо тваринний білок, а це що? Там м'ясо, наприклад, яйця, так, це там молоко, воно що робить з нашим організмом? Воно закислює наш організм, так, і нам потрібні такі продукти дати організму, щоб от в цьому раціоні, що ми споживаємо тваринний білок, щоб воно нам окисляло, щоб воно нам олужнювало наш організм. Це що? Це наші з вами фрукти, це наші з вами овочі, які ми споживаємо протягом дня. І взагалі, ось ці коктейлі наші, які ми споживаємо, білок, всі продукти, окрім спортивної лінійки, вони є на основі рослинного білку. Тобто вони олужнюють наш організм. Також у нас повинен бути такий сніданок, який буде поповнювати воду, який буде забезпечувати мікро- і макроелементами і буде мати низький глікемічний індекс. Що це означає? Що він не буде піднімати рівень цукру у крові. Також сніданок він має заповнювати близько 25% денних потреб в макро-, мікроелементах, в енергії і також у воді. Також в нас повинен бути такі критерії ідеального сніданку, які будуть підтримувати рівень інсуліну і цукру в крові в межах норми. Тобто, щоб не були в нас ці емоційні качелі, як я кажу, да, щоб нам не хотілося протягом дня щось з'їсти, в себе запхати, і щоб такий був сніданок, щоб не доводив нас до цього вуглеводного голоду, і щоб він забезпечив наш організм всіма необхідними поживними елементами. І ось таким чином, якщо в нас буде з вами такий сніданок, тоді що? Тоді ми будемо контролювати наш апетит, нам не буде хотітися з'їсти якусь там булочку, якусь картоплю, ну, якийсь вуглевод, так? І, відповідно, наш організм не буде використовувати власні запаси жиру для отримання енергії. Сонливість після обіду. Можливо, хтось впізнає себе в цій фразі. Чому так відбувається? Тому що ми з вами починаємо день неправильно. Ну, тобто, чому неправильно? Ми даємо нашому організму такі продукти, да, які мають в собі оце підняття рівня цукру, так, і це якісь здебільшого вуглеводи, які роблять нам емоційні качелі. От якщо ми отаку їжу даємо, то що ми можемо відчувати протягом дня? У нас знижується енергія, у нас низька продуктивність, ми сонливі, ми постійно протягом дня хочемо щось перекусити, або нам може хотітися якихось безалкогольних напоїв, так, там от, якусь випити воду газовану, або взагалі випити щось, що має в собі вміст кофеїну. Отже, як ж нам скласти свій такий збалансований сніданок, як нам розпочати цей день? Взагалі, правильне харчування, воно може бути дуже складним. Чому? Якщо самостійно готувати сніданок, щоб такий сніданок, да, зробити, правильний, збалансований, нам потрібно дуже багато всього. Тобто нам потрібно взяти білок, купити якісь вітаміни, мінерали в аптеці, взяти кальцію, клітковини, рослинного білку. І це все залити корисними жирами і водою, і випити. Отакий повинен бути у нас сніданок звичайних продуктів. Ну, я думаю, ніхто не хоче починати так свій день. Та й взагалі, знаєте, зранку, мені здається, дуже важко снідати. Я особисто пишаюся тими людьми, які снідають зранку правильно звичайними продуктами. Бо я до таких людей, наприклад, не відношуся. Мені поснідати зранку це дуже важко. А от раніше, якщо брати правильно, я пробувала харчуватися, ну, потрібно з'їсти кашу, м'ясо і салат. Мені протягом першої години після пробудження важко. Важко таку важку їжу з'їсти. І взагалі, колись мені сказали одну таку фразу: як ти ранок свій почнеш, так і цілий день в тебе пройде. І дійсно ця фраза так працює. Тому що якщо ми починаємо ранок з кави, то да, енергія в нас є, а потім протягом дня ми ходимо такі в'яленькі. Отже, я пропоную вам ідеальні продукти для сніданку від компанії Herbalife. Це наш коктейль, це наш білок, алоє і чай. Взагалі, наші сніданки проводилися наукові дослідження в всьому світі, де було проведено сотнями організацій і університетів, тисячами вчених і більше як 50 років досліджень, що це сніданок номер один у всьому світі. Давайте розберемо з вами коротко ці наші продукти, які входять в збалансований сніданок. Перше, що входить в наш збалансований сніданок, це протеїновий коктейль Формула 1. Це таке збалансоване харчування в склянці. Ви знаєте, що їх є 8 смаків. Зараз у нас взагалі з'явилися нові смаки, так, для вегетаріанців, якщо ви звернули увагу. Це кава лате, хрустке печиво і ванільний смак. Можете, до речі, написати свої фаворити у коктейлях, взагалі або з новеньких, або з тих, що є. Мій фаворит зараз з новеньких смаків, мені дуже сподобалась кава лате, прям бомба. І я також полюбляю шоколадний смак. Можете теж в коментарях написати, який смак коктейлю ви полюбляєте найбільше. Отже, наш коктейль Формула 1 – це є повноцінний прийом їжі всього за 2 хвилини. Там всередині коктейлю міститься ізолят соєвого білку. Наші коктейлі – це є основна програма зниження ваги. Взагалі наші коктейлі можна використовувати протягом всього дня. Наша продукція підходить не лише для схуднення, так, можна заміняти прийоми їжі. І в мене також є такі дівчата, які не худнуть, а лише заміняють сніданок і обід, коли вони на роботі не мають можливості поїсти. Також коктейль Формула 1, він має збалансований склад і забезпечує почуттям ситості на кілька годин. Звісно, його ефективність підтверджена клінічними дослідженнями.
До нашого коктейлю я рекомендую всім своїм клієнтам і рекомендую всім вам додати формулу 3. Це білок. Це повноцінне джерело білку. Коли ми з вами додаємо білок в коктейль, тоді що? Тоді ситість коктейлю продовжується на 1 годину довше. І коли ми з вами додаємо 2 ложечки білку в коктейль, тоді ми з вами отримуємо вже 20 грам білку. Звісно, формула 3 має собі суміш соєвого і сивороткового білку. Якщо ви придивитесь уважно на малюнок, так, тут ви можете побачити, що ось тут така намальована талія. Тобто, коли людина на зниженні ваги, це 100% білок повинен бути в неї в раціоні. Чому? Тому що людина худне, і нам потрібно, щоб тіло класно підтягувалося, так? Клієнточка була такою красивою, гарненькою і підтягнутою. Тому я рекомендую додати білок в свою програму. Наступне, що входить в програму збалансованого сніданку, це трав'яний напій. По-простому, це наш чайочок. Він є в трьох смаках: натуральний, малина і лимон. Ну і ще в нас є великий чай, він йде без смаку, він класичний. Чайок, він має собі 5 корисних фітокомпонентів, його можна пити як в гарячому, так і в холодному вигляді. Але я не рекомендую його пити дуже-дуже гарячим. Чому? Тому що він може підвищувати вам тиск. Також чай, він заряджає нас енергію, він містить в собі кофеїн, який допомагає нам краще концентрувати увагу. Так? В нього є багато антиоксидантів, містить всього 6 кілокалорій. І що ще класно, те, що чай у нас є низькокалорійний, він освіжаючий і він підходить для вегетаріанців, щоб ви собі знали. Також тут є багато екстрактів фітокомпонентів, які виконують дуже багато функцій в нашому організмі. І взагалі, коли ми п'ємо з вами чайок, якщо протягом дня, да, ми його додаємо куди ще? В водичку. Для чого? Для того, щоб ми мали енергію, щоб ми мали тонус, щоб нам краще працювалося. Ну і наступне, що входить в збалансований сніданок, це рослинний напій алоє. Він також представлений у нас у трьох смаках, це класичний, журавлина і манго. Також можете в коментарях написати, хто який смак полюбляє. Я то люблю, я скажу вам відверто, міксувати смаки. Тобто один місяць я п'ю, наприклад, манго, наступний місяць я п'ю журавлину, наступний класичну. Я полюбляю всі смаки. У мене якогось одного фавориту немає. О, Аня пише, що журавлину, вона полюбляє журавлину. Дякую, Аня. Взагалі, для чого нам потрібен цей рослинний напій алоє? Він містить в собі натуральний сік алоя, який допомагає підтримувати природне функціонування травної системи і стимулює процеси травлення. Це так званий душ зсередини. Це те саме, що ми з вами вранці прокидаємося і вмиваємося, так само і наш організм, він хоче вранці прокинутись і щоб його помили, вмили. От саме алоє, воно виконує цю функцію. Він Так промиває, да, наш зсередини, він допомагає загоювати також нам ранки зсередини. Якщо в когось є проблеми з туалетом, він також покращує туалет. І, звісно, зранку набагато приємніше і легше випити стакан води з алоє, ніж просто випити один стакан води. Також, коли ви п'єте алоє, да, воно виводить з вашого організму шлаки, токсини, в наші клітини проникає в 3-4 рази набагато швидше, ніж просто вода з лимоном, тому що в мене є такі клієнти, які протестували проти алої, тому що вони можуть пити водичку з лимончиком, так, і має в собі більш ніж 200 корисних активних речовин. Зараз хвилиночку, хвилиночку. Так, вибачте, я вже повернулася. І, звісно, якщо у вас теж, можливо, було таке запитання, чому не можна вранці починати ранок з склянки води з лимоном, тому що, я кажу, в мене були дівчатка, які прям протестували, тоді я їм от розповідала ці функції, що лимончик, він не омиє так класно ваш організм зсередини, що він не очистить організм від шлаків, від токсинів, не буде загоювати ваші рани. І також, коли ми набираємо водичку на день, я також рекомендую своїм дівчатам додати туди чай і додати туди наше алоє. Взагалі наші продукти класні в використанні, тому що з них можна випікати, з них можна готувати різноманітні смузі, можна випікати вафельки, можна робити паски. У нас для цього є кулінарні майстер-класи від Оксани Ляшенко, які проходять щосуботи о 10:00. Інколи, звісно, бувають зміни, так, тому що всі ви знаєте, яка ситуація в країні, але рекомендую вам також підключатися на наші кулінарні майстер-класи і готувати різноманітні смаколики з наших продуктів. Усім дякую. Це те, що я хотіла вам розповісти про наш сніданок, який він повинен бути. І також хотіла запитати, можливо, хтось із вас хоче поділитися, які зміни ви відчули по собі, так, коли почали снідати з продуктами компанії Herbalife. Чи взагалі ви відчули якусь різницю, чи ніякої? Так, дівчатка, не соромтеся, вмикайте мікрофон, можете вмикнути камеру. Аня, Женя, так дуже багато Ань. Привіт.
Всім привіт. Саме перше, це круто то, що не треба стояти зранку біля плити, так, наколотив собі бігом-бігом і поснідав. І я так, мені саме більше, що подобається зранку, Там алоє попив, так і ще сидиш, так ще спиш. Чай тільки так заканчуєш пити, і глаза в тебе фук, відкрилися, і все. Давай коктейль пить, і все в руках там все вбирається, все кипить, енергія прибавилася. О, ну, мені подобається. Ну, зміни, звісно, великі. І в здоров'ї, і в весі в результаті. Я кайфую, я не знаю, як хто.
Супер, супер, дякую. Можливо, ще хтось хоче поділитися? Дівчата? Ну, якщо ніхто не хоче ділитися, тоді давайте вімкнемо камери, зробимо фото, що ми були з вами. Так, ну, Аня вже така красуня, з кучеряшками такими. Так, Олена, привіт. Так, що хтось вмикає? Женя, ви на роботі, ввімкнете камеру, чи не маєте можливості? Напевно, що. Або Женя в дорозі додому. Ну, давайте, тоді сфотографуємося. Так, готові? Я фоткаю. На рахунок 3 буде. Раз, два, три, якщо що. Раз, два, три. Все, дякую всім, що знайшли час, приєдналися. Чекаємо вас наступного понеділка, буде знову цікава тема в 19:30. Усім гарного вечора, па-па!
Пока.